Слава Ісусу Христу! Бог дарував нам милість, Бог дарував нам мирне небо, Бог дарував нам те, про що деякі в нашій країні мріють. Я не раз нагадую собі, друзям, церкві, що ми маємо з вами багато, маємо того, про що інші мріють. І я дякую Богу, що ми можемо сьогодні схилитися у ніг Ісуса Христа і почути Його настанови, почути Його підбадьорення, почути Його Слово, як каже Яков, могущее спасти наші душі. Амінь. Не тільки е, день спасіння, ми переживаємо спасіння, але Писання каже, що ми звершуємо наше спасіння. І коли ми чуємо Боже Слово, приймаємо його в серце, застосовуємо в нашому житті, воно спасає нас і далі. Я хотів би запропонувати нам прочитати Післання до Римлян, дванадцятий розділ, два вірша. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. І друге місце, яке дуже схоже, це Післання до Єфесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Павло каже, отже, уважно слідкуйте, щоб проводити не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. І не впивайтеся з вином, у якому розпуста, а наповнитеся духом, повчаючи самі себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи, прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страху. Амінь.
Друзі, бажання мого серця і молитва до Бога, щоб ми звернули увагу, що Бог хоче від нас, із того, що ми з вами разом прочитали. Апостол Павло, я зауважу, він благає віруючих людей церкви Коринтян. Він благає їх милосердям Божим, щоб вони віддали себе на служіння Богу, віддали все себе на служіння Йому. І знаєте, я хотів би нагадати, я був у вашій церкві в середу на молитовному служінні, і я казав, що сама найкраща реакція, сама найкраща відповідь людини на те, що зробив для неї Христос на Голгофі, на хресті, це є посвята Богу на служіння Йому. Я вірю, що людина, яка пережила Боже милосердя, Божу милість, вона задає питання: Боже, що я можу для Тебе зробити? Я вірю, що багатьох із вас знає цю історію про Гадаринського біснуватого, коли Христос його звільнив від легіону бісів. І знаєте, Христос сів у човен, щоб повертатися назад. І ця людина, цей чоловік, він приходить до Ісуса. І пам'ятаєте, що Він каже? Дозволь мені бути з тобою. Оця реакція, ви подивіться, він пережив Божу милість. Він міг би, він мав право почати своє життя. Він мог, міг створити родину, він міг піти, піти навчатися або робити, робити те, що раніше він не міг робити із-за того, що він був залежний або одержимий бісами. Але я дивлюсь на його реакцію, на милосердя Боже. Павло каже, благаю вас милосердям Божим, не законом Божим, не покаранням Божим, не страхом Божим, хоча ми повинні мати Божий страх. Він каже, подивіться на милосердя, яке Бог являє вам, і відгукніться. Не тому, що чого хоче пастор церкви або служителя церкви. Чого хоче Бог, чого хочемо ми.
І мені дуже сподобався цей приклад, що він каже: Ісус, я хочу бути біля тебе. Хтось може сказати, я чув такі е, предположення, що він нібито хотів бути біля Ісуса, щоб з ним все не повторилося. Можливо, я не знаю. Але його поведінка далі каже про те, що він хотів би бути з Ісусом, щоб йому служити. Амінь. І ви скажете, е, Саша, а звідси ти таку думку взяв? Ісус йому каже: слухай, дорогенький, іди додому, повернись до своїх рідних і близьких і розкажи їм, що для тебе зробив Бог. Так чи ні? Що він зробив, ви пам'ятаєте? Він не просто пішов домой. Він пішов по всьому місту Десятиградію і розказав, що Бог зробив для нього. Амінь. І коли Христос повернувся другий раз, люди вже були готові його слухати, і було велике покаяння. Слава Богу! Це восьмий розділ Євангелія від Луки. Тому в мене є впевненість, відкриття від Бога, що ця людина хотіла бути з Ісусом, тому що хотів віддякувати Богу. Ми знаємо іншу історію, коли були десять прокажених. Ви пам'ятаєте цю історію? І тільки один, що повернувся, подякував Богу. Амінь. І я так вірю, що він не просто подякував, отримавши спасіння, бо Христос каже, ти маєш спасіння, і не тільки зцілення, він отримав спасіння. Але я вірю, що він пішов за Ісусом і став його учнем. Амінь. Друзі, я хочу запитати і бути з вами чесним. А що ми можемо сказати про себе? Ми можемо згадувати про цю людину, ми можемо згадувати про Гадаринського біснуватого. А що я можу сказати про себе? Може, можу, можу, можу я сказати, що я та людина, яка відгукнулася на Боже милосердя? Чи я людина, яка отримала спасіння, прощення, звільнення, допомогу, і я живу своїм життям? І Павло, зауважте, друзі, він дивиться на церкву, він бачить стан церкви, і він просить, він умоляє не своїм апостольством, Не своєю владою апостола, не своєю відомістю, він благає їх милосердям Божим. Він нагадує, подивіться, що Господь зробив, я так вірю, робить у вашому житті. Амінь. Коли він каже, віддайте свої тіла для служіння розумного, він каже, віддайте все своє життя. Віддайте свої думки, віддайте свої слова, свої вчинки на розумне служіння Богу. І далі ми бачимо другий вірш. Не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб вам пізнавати, що є воля Божа, добре, приємне і досконале. Я хочу звернутися до молоді, маючи невеликий досвід служіння Богу. Мені сьогодні тридцять чотири роки. п'ятнадцять років я прийняв водне хрещення. шістнадцять років мені браття довірили бути керівником молоді. шістнадцять років я несу служіння. Останні сім років служіння пресвітера. Я знаю, що це нелегко для молоді. Апостол Павло, я хочу поділитися дуже важливим відкриттям для молодих людей. Згідно Божого Слова, молодь, люди, християни, які не служать Богу, які не віддали себе на служіння, є небезпека, що вони будуть пристосовуватися до цього світу. Правда чи ні? Церква, як ви думаєте? Якщо я не буду служити Богу, є небезпека, що я почну пристосовуватися до цього світу і буду жити як цей світ. В моєму житті я хочу трошки засвідчити. Я побачив, що коли я свій вільний час віддавав Богу, віддавав церкві, віддавав служіння, Бог зберіг мене до цього часу. Слава Богу! Це не просто в неділю прийти на молитовне служіння або на загальне служіння. Це не просто два рази прийти в неділю або два рази в тиждень. Дорогі друзі, дорога молодь, я благаю вас, як апостол Павло, шукайте Бога, шукайте Його волі. Бо коли ви будете пізнавати волю Божу і виконувати його, її, у вашому серці не буде місця для гріховного світу і для служіння дьяволу. Амінь.
Ми можемо просити старших служителів: помоліться за мене, помоліться за мене, мене спокушує світ, будь ласка, помоліться. Молитва служителів буде діяти тоді, коли ви будете служити Богу. Амінь. А якщо служителя моляться за вас, а ви виходите з цього молитвеного дому, і ви не пізнаєте волі Божої, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, то молитва служителів, або молитва ваших батьків, або молитва ваших дітей, які увірували, вона не допоможе вам. І Павло каже, я прошу вас, не пристосовуйтесь до цього світу, не йдіть в ногу цим світом. І я зауважу, друзі, Павло не просто каже, не грішіть, не просто не пристосовуйтесь до цього світу, але він каже, познавайте, пізнавайте, що є воля Божя. Друзі, недостатньо просто не грішити, недостатньо перестати курити, пити, матюкатися і робити інші гріхи. Це недостатньо. Павло каже, але пізнавайте, що є воля Божя. Амінь. І я бачив віруючих, я не засуджую їх, мені больно згадувати, які не робили великих гріхів, просто ходили до церкви. Вони не шукали Бога, вони не брали пости, не брали якісь ревні молитви, просто ходили, тому що ходять їхні батьки, тому що це вже як традиція. І я бачив, як потихеньку цей гріховний світ їх витягував із церкви. На своєму досвіді я побачив, що коли ми служимо Господу, дьяволу дуже важко забрати нас спасіння і погубити нашу душу. Тому віддаймо себе на служіння Богу. І друге місце Писання ми читали, Павло каже, не упивайтесь вином, от которого бывает распутство. Но що там далі написано? Но исполняйтесь Духом Божьим. Недостаточно перестать пить вино. Недостатньо бросити курити. Недостатньо перестати дивитися погані або якісь непонятні відео, фільми. Або сидіти в інстаграмі. Недостатньо. Цей час, який ти віддавав дьяволу, віддай його Богу. Амінь. Апостол Павло в післанні до римлян в шостому розділі каже, як ви віддавали своє тіло, члени свого тіла куди? У рабство чого? Гріха. То віддайте його на служіння кому? Богу.
Дорогі друзі, дорога молодь, я хочу молитися разом з вами. Я йду до молитви. І я дуже прошу, будьте чесними перед Богом. Номер два, будьте чесними з собою. Можна обманути своїх батьків на деякий час, все вийде. Можна обманути чоловіка, дружину на деякий час. Можна обманути на деякий час служителя церкви, нібито ти, у тебе все в порядку. Але і, і ти знаєш, і Бог знає стан твого і мого серця. Я дуже хотів би, щоб ми молилися про те, щоб пізнавати на волю Божу. А пізнавати ми будемо волю Божу тоді, коли ми переживемо Боже милосердя і будемо мати реакцію. Бажання служити Богу – це наша вдячність, це наша реакція на Голгофу, на хрест Ісуса Христа. Можна багато про це говорити, але я хочу разом з вами молитися. І, можливо, в цьому залі є люди, які мають бажання служити Богу. Не просто відвідати церкву, щоб батьки були раді, що мій син, моя донька сьогодні в собранні. А я ще піду в хор сяду, хай вони ще більше радіють. Друзі, можна ходити в зібрання, можна бути в хорі, можна бути десь на загальному служінні. Але і, і Бог знає стан твого і мого серця. Я вірю, що Бог береже тих, хто йому служить. І останній час в Малахії написано, Бог покаже різницю між служащим йому і не служащим йому. Тому, друзі, маючи Боже милосердя, не страх перед смертю, не страх бути покараним, не страх попасти в вічне пекло, але любов Божу мати до Нього. І ця любов, вона спонукає тебе і мене йому служити. Ми будемо з вами молитися. Давайте ми з вами підіймемося. Слава Ісусу. Алілуя. Алілуя. Лепеші рабара. Лепеші рабара. Хора пеші рабара. Хора пеші рабара. Ле караба ші рабара. Ле караба ші рабара. Ісус, слава Тобі, Ісус. Ісус, слава Тобі. Ми стоїмо перед Тобою. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою любов, за Твою милість, Господи. Алілуя. Подяка Тобі. Слава Тобі, Ісус. Поклоняємося Тобі. Величаємо Твоє ім'я, Господи. Бо Ти гідний слави, Ти гідний хвали. Алілуя.
Галилуя! Хвала Тобі, Ісус! Я дякую Тобі, Господи, що Ти знайшов мене, що Ти покликав мене, Господи. Ти полюбив мене любов'ю вічною. Дякую Тобі, Господи. Лебі щіга раба ради, лебі щіга раба ра, о раба щіга раба ра ра ра. Галилуя! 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 Лека раба баба щіга рада ради. Лека раба щіга лара ле. Галилуя! Галилуя! Хвала Тобі, Ісус! Хвала Тобі, Ісус! Галилуя! Гора баші! Гола Ісус! Дорогий наш Господь, ми щиро вдячні Тобі за Голгофу, за хрест, за Твою святу кров. Ми дякуємо Тобі, що Ти віддав себе на служіння Богу Отцю. Ти віддав себе всього. Ти віддав своє тіло на хрест. Ти до кінця був покірний, навіть до смерті і смерті хресної. Ми дякуємо Тобі, Господь. Дякую, що Ти спас нас, що Ти знайшов нас в цьому гріховному світі, що Ти звільнив. Дякую Тобі, Господь. Господи, допоможи нам віддячити Тобі. Віддячити Тобі служінням Тобі, Господь. Я молюся про себе, я молюся про кожного з нас, щоб ми ніколи не забували того, що Ти зробив для кожного з нас. Щоб Голгофа, хрест, Твоє милосердя, яке явилось на хресті, воно нагадувало нам про Твою любов. Я молюся за підлітків, за молодь церкви Христа Спасителя. Благослови молоде покоління. Боже, дай їм прийняти рішення служити Тобі, віддати себе Тобі на служіння, не тільки в неділю, в середу або четвер, але кожен день, кожну хвилину, кожний час пізнавати, що є воля Твоя, які є бажання і наміри Твого серця для кожного з нас. Я молюся, захисти молодих людей, захисти, Господь, від гріха, від кайданів гріха, від кривих доріг, Господи. Допоможи полюбити Тебе, як Ти полюбив кожного з нас, і прийняти рішення служити Тобі. Боже, робити те, що може наша рука, те, що можемо ми робити, Господи, благослови.
Я молюся, Господь, допоможи нам, Ісус, без Твоєї благодаті ми не можемо бути тими, ким Ти хочеш нас бачити. Нехай Твоя благодать допомагає нам. Бо Павло казав, що благодать від Бога, вона мені зробила велику роботу. То ми потребуємо Твоєї благодаті. Допоможи, Тобі слава, Тобі подяка, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.